Ідея створення належить нам з Вовою. Ми до цього разом пересікалися у двох проєктах. Перший – це був мій такий зелений гурт, який дуже швидко розпався, а другий – це був тогочасний проєкт Вови, в якому він грав на басу, і який він змушений був покинути через певні конфліктні ситуації. І потім згодом також цей проєкт покинув я. І ми якось знайшлися, списалися, скинулися матеріалом, і він запропонував мені створити свій проєкт, в якому він стане на вокал. Я не відразу, але погодився і дуже цьому радий.
Наразі нас четверо, але плануємо взяти ще одного гітариста. Богдан грає на ударних і виконує деякі вокальні партії. Також Богдан є автором музики і текстів. Єгор – бас-гітара. Єгор займається технічною частиною, підготовкою плейбеків, звуком, підключенням на сцені, моніторингом і всім подібним. Вова, вокаліст, є автором музики і текстів, займається просуванням групи в соцмережах, менеджментом, аранжировкою музики, також відповідає за візуальну частину релізів. Я граю на гітарі.
Ми довго думали, який варіант обрати. Хотілося б, щоб він не просто гарно звучав, але щось і значив. Тому ми почали дивитися, що там є такого цікавого у нас у кожного в записниках, і от знайшовся один з таких варіантів. І ми прикинули, вирішили, що в принципі цікаві сенси. Скло – це один із найтвердіших матеріалів на планеті. І, здавалося б, звична річ, але при правильних умовах через гру світла в склі можна побачити цей світ зовсім в інших фарбах. А що стосовно пера, перо в багатьох релігіях світу виступає оберегом. Та й взагалі символізує легкість, мудрість та гармонію.
Конкретно для мене найбожевільніший, мабуть, спогад – це коли я, граючи пісню, з першого ж удару переламав палку собі і потім ще й на долю промахнувся в цій пісні.
Найбожевільніша згадка, мабуть, за перший дебютний концерт, коли я оголошую трек і розповідаю, що він є на Spotify і що можна зайти його послухати. Я думаю, що ніхто не заходив і ніхто його не слухав, так як ми зовсім недавно зарелізились. І ми були просто шоковані з тої реакції, тому що коли ми почали виконувати на приспіві, з нами співала половина залу. І це було прям Це було супер. До речі, цього треку зараз немає на спотіку і взагалі ніде ми його вилучили, бо ми хочемо включити його в наш майбутній альбом, де він вийде трохи в оновленішому варіанті.
Процес створення пісень відбувається наступним чином. В основному цим займаються Вова і Богдан. Вони як спільно можуть доповняти один одного, так і паралельно створювати два окремих трека. За електронну складову і фінальний продакшн відповідає Вова, і також з продакшном допомагає нам Cortex Sound.
Зі стилістичної точки зору GlassFeathers – це про таку вайбовість, футуристичність, неоновість, а з драматургійної – це, звісно, про емоційні переживання.
Якби можна було написати саундтрек до будь-якого фільму, який вже вийшов, то, мабуть, це був би Doom або Blade Runner.
Серед вже існуючих фільмів я б, мабуть, обрав «Неоновий демон».
З нашого матеріалу я порадив би, мабуть, Nevermind. Це трек, який ми саме готуємо до виходу. Це буде крута експериментальна робота, яка має от здивувати.
Але якщо говорити саме про нашу дискографію, я би рекомендував почати її вивчення з треку Lights. Він досить нетиповий за своєю структурою, він написаний українською мовою, і він поступово окунає тебе в нашу творчість, немов у крижане озеро. Рекомендую обов'язково з нього почати.
Від себе я порекомендував би наш трек «Descent», інструментальна та текстова складова якого була написана мною.
Papa Roach Last Resort.
В мене на REPEAT зараз Sleep Token Take Me Back to Eden.
В мене на REPEAT зараз Volumes The Mixture.
В мене зараз на REPEAT буквально трек групи Nero під назвою Dreams. Всім поціновувачам електронної музики рекомендую послухати цей трек обов'язково, і взагалі група дуже цікава.
Підтримуйте українську важку і не дуже сцену. У нас безліч крутої музики, яка варта уваги. Донатьте на ЗСУ.